Привіт, я Олена, і я нарешті дочитала трилогію «Перший закон» від Джо Аберкромбі, незважаючи на те, що першу книгу я читала майже п'ять місяців, чому поясню трошки згодом. Втім, ця історія мені сподобалась. Я дуже хочу, щоб ка ес де видали продовження цієї трилогії, нову трилогію, яку він написав, мені здається, в дванадцятому або, можливо, навіть в двадцятому році, треба точно подивитися, в яких роках, але вона вже видана, стовідсотково видана англійською. Втім, ми тут третю книгу чекали три роки чи два, тому, ну, це ка ес де, все може бути. Я не знаю, напишіть мені хтось, чи знає, чи будуть вони видавати «Шалені часи» чи «Божевільні часи», як вона так називається трилогія, яка продовжує трилогію «Перший закон». Втім, втім, Джо Аберкромбі точно буде автором, якого я буду читати надалі. Звичайно, його видає також Небо Book Club, але там безніч лише видана з трилогії, наступна частина буде в цьому році, мені здається. Але там обкладинки немає чашка чаю, і я, напевно, що почекаю, поки всі три книжки будуть видані, і прослухаю їх в Абук, тому що в Абук, принаймні, безніч є. Я сподіваюся, що і надалі Джо Аберкромбі будуть видавати, будуть перекладати. До речі, наскільки я читала, коли шукала якусь інформацію про ось продовження цієї серії, я знайшла такі, ну, поголос, скажімо так, що йдуть перемовини Джо Аберкромбі і, е, мені здається, американських якихось режисерів, щоб вони екранізували його книжку «Подавати холодним» чи якось так. Я ще точно в це не вникала, тому що це тільки поголос, я не впевнена, що це правда на сто відсотків, але якщо це таки буде правдою, то мені здається, що і цю книжку в нас пошвидше видадуть. Тому що якось Джо Аберкромбі — це все ж таки така велика постать, мені здається, у фентезі світі, яка, до речі, ще не має екранізації. Ця постать, <laughs> його книги ще не мають екранізації. Якщо ми подивимось на Мартіна або ще когось, вони мають екранізації, а Джо Аберкромбі не має. І втім, він все одно дуже шалено популярний. Чого ж немає екранізації? Who knows? Можливо, він раніше не дозволяв, я не знаю, а можливо, і не питала ніхто. Стосовно цієї трилогії, це темне фентезі, як нам каже Вікіпедія і інші різні сайти. Тож, чому це темне фентезі? І на кожній книзі написано вісімнадцять плюс, хоча, от мені здається, на лезі клинка я не бачу вісімнадцять плюс, раніше, ніж їх повісять, вісімнадцять плюс є, і останній аргумент королів також вісімнадцять плюс є.
Чому це так? Тому що тут багато жорстокості і також є е, постільні сцени, скажімо так. Стосовно ось самої жорстокості, тут дуже багато описів битв, тут дуже багато описів тортур і досить таки деталізованих. Я не скажу, що це найулюбленіші моменти мої в цій історії. Можливо, комусь подобається ось читати досконало, хто як кого рубанув мечем. Мені здається, що на мій смак я б скоротила саме описи битв в два рази, і мені було б комфортніше. Але це особисто моя думка, особисто мій смак. Комусь подобається ось це читати дуже-дуже-дуже пропрацьовані битви. І при цьому я забула сказати, що взагалі-то це перші книжки Джо Аберкромбі, тобто «На лезі клинка», перша книга трилогії, це взагалі його дебютна книжка. І мені здається, трошечки це відчувається, хоча, хоча в деяких авторів і не дебютні книжки бувають гірші. Ось саме цю книгу я читала п'ять місяців, не тому, що я так дуже повільно читала, а тому, що на декілька місяців я її просто закидувала. Не так, щоб я все, я не буду її читати. Ні, просто я її читала паралельно з якимись іншими книжками, і вони мене затягували, а ось ця історія не дуже. Чому? Тому що тут кожна окрема глава має окремого оповідача, і коли ти ще не в історії, ти їм ще не співпереживаєш, ти за них не переживаєш, для тебе це якісь ноунейми, ти тільки починаєш в'їжджати, що е, там з ним трапилося, хто такий Логін, Логен, чому він б'ється, що з ним сталося, туди-сюди, і туди ж тебе перекидають в інший світ, ну, не в інший світ, в інше місце цього світу, знайомлять з іншим персонажем, з якимось лютаром, і ти повинен тепер за ним слідкувати, йому співпереживати, а з чого я ще його не знаю. І ось так от стрибками-стрибками, і ти ще не встигаєш зачепитися, ти не встигаєш полюбити персонажа, тебе перекидають на іншого, і тому це такий трошечки роздрай, і я просто переключалася на інші книжки, прочитала дуже багато інших книжок, потім я все ж таки згадала, що мені треба дочитати, come on, вже п'ятий місяць лежить ця книжка, я її дочитала і зрозуміла, що мені стає цікаво. Наступні книжки ось раніше, ніж їх повісять. До речі, мені сподобалось, чому ця книжка так називається, тому що ось вам завжди дає В передмові такі цитатки, які потім дають трішки зрозуміліше назву книжки. Наприклад, раніше, ніж їх повісять, і тут перед першою частиною. Ворогів слід прощати, але не раніше, ніж їх повісять. Генрі Гайне. <laughs> А, так, і останній аргумент королів – це напис був на гарматах Людовіка якогось там, скільки ж їх там було багато. Людовіка чотирнадцятого. Так, напис на гарматах Людовіка чотирнадцятого, останній аргумент королів. Тому що тут прям війнонька. Хоча, в принципі, тут у всіх трьох частинах йдуть битви, але менш з тим остання, така найбільш велика війнонька тут. Тож, що стосовно книг, я не знаю, чи потрібно переказувати, але я трішки, абсолютно без спойлерів, вам перекажу сюжет. В першій книзі ми знайомимося з нашими головними персонажами. В нас немає такого, що є один головний герой, ні, в нас їх декілька. Можливо, тому порівнюють ось перший закон з світом Мартіна, з піснями Льоду і полум'я, але мені здається, що ось цей світ, він більш компактний, можливо, не так пропрацьований досконально, як у Мартіна, але він завершений, він компактний, історія закінчена. Тому це величезний плюс. Тож ми знайомимося тут з декількома персонажами, один з яких це Логен, це північанин, такий собі дикар, <laughs> Конан Варвар, щось таке. І він зі своєю ватагою виживають, скажімо так, на півночі, де всі зі всіма воюють. І там ще з'являється якийсь король північан, з яким раніше вони співпрацювали, але потім посварилися, скажімо так. Ми за ним дивимось, як він майже вмирає, але його рятують, і потім він потрапляє до якогось такого мага Баяза. І це другий наш головний персонаж, це маг Баяз. Перший з-поміж рівних чи щось таке. Далі у нас персонаж йде Лютар, це офіцер армії Союзу, тому що ось в цьому світі є північ, є Союз, декілька королівств, я так розумію, так, декілька назв плюс-мінус знаєш, але в принципі це Союз, і це імперія за океаном чи за морем, це щось типу арабського вайбу там вже. Там імперія, і вона також завойовує всіх і вся, і поки що не зрозуміло, що буде далі. І ось в цій імперії є ще один персонаж, це жінка-воїтелька, вона раніше була рабинею, але якимсь чином звільнилася, якимось чином стала крутим асасіном, вона темношкіра, і вона дуже-дуже небезпечна, але за нею Також полюють, звичайно. І її рятує ще якийсь дивний чоловік, типу маг також, ми поки що точно не розуміємо. А в Союзі є ще один персонаж, це е, Глокта, це інквізитор. Він не те, що спалює людей, як в реальному світі робила інквізиція, ні, він просто їх катує. Це якась така установа, як ка де бе, я не знаю. Тобто вона називається інквізиція, але вона не шукає єретиків, вона шукає зрадників або вибиває зізнання зі зрадників, якщо це потрібно. І він раніше був також офіцером армії, але потім він потрапив у полон до гурків, це імперія ось ця з арабським вайбом, тому що Союз з імперією вже колись воювали. І він провів два роки в полоні в гурків, і тепер в нього, ну, скоріш за все, дуже-дуже понівечена нога, або, може, навіть мертва, якась усохла нога. Він дуже-дуже скалічений, в нього зуби в шаховому порядку, тому що його вибивали так, щоб типу зуби залишилися, але він не зміг жувати, тому він їсть тільки суп. Його дуже сильно катували, і впродовж цієї трилогії ми більше і більше дізнаємося, що саме з ним робили, і наскільки він скалічений і фізично, і морально. І незважаючи на те, що, наскільки я розумію, йому тридцять з гаком, але він виглядає як дуже-дуже старезний чоловік, саме тому, що він пережив два жахливі роки в катівнях імператора імперії ось цієї гурків. Ще є один герой, за яким ми слідкуємо, це майор Вест. Він навчає Лютара битися, тому що там в них буде проходити якийсь турнір і все таке інше. І до нього приїжджає його сестра з Енглії, це північ Союзу, тому що назріває щось таке незрозуміле з північанами, і вона приїздить до нього, і Лютар, типу, закохується чи не закохується, чи просто йому цікава жінка, яка не кидається одразу на нього, тому що він же ж такий супер-пупер. І ось це сестра Веста. І так, ось ця така компанія, вона періодично збирається, можна так сказати, в одному місці, але здебільшого ми все ж таки впродовж цієї всієї трилогії, я маю на увазі, ми слідкуємо за ними окремо. Колись збирається декілька людей разом, колись всі в одному місті, принаймні, відбуваються, колись вони взагалі розкидані по всіх усюдах. Менш з тим, вони плюс-мінус пов'язані. І, можливо, можна сказати, що таким центром всіх заворушень є маг Баяс, тому що він певною мірою ніби збирає деяких людей, і потім ми розуміємо, що, в принципі, він пов'язаний буде зі всіма нашими головними героями.
Втім, кожен з цих головних героїв, він самостійна одиниця, скажімо так. Наскільки це можна сказати? Сюжет взагалі-то тут, напевно, що складно переказати. Тут йде боротьба і за владу, тут йде боротьба і між країнами, тобто між Північчю і Союзом, між імперією і Союзом. Тут є магія, тут є трішечки любовної лінії, тут багато інтриг, але менш тим ми просто бачимо, як ось ці окремі постаті, окремі люди, вони якимсь чином потрошку впливають на долю того, що відбувається з їхньою батьківщиною, так? Але якийсь окремий момент ми розуміємо, що, можливо, вони і не впливають. Тобто це просто опис життя в буремні часи. І я не думаю, що якось потрібно переказувати якусь ем, саме сюжетну лінію, окремо Логана або окремо Ферро з її ось ідеєю фікс з помстою, тому що, ну, це буде дуже довго, я, можливо, щось заспойлерю. Тому це, певно, просто така історія. Напевно, можна провести аналогію з пісню «Льоду та полум'я» Джон, Джорджа Мартіна, але не знаю, там тут немає драконів, якщо що. Ну, принаймні, поки що, можливо, <laughs> потім будуть, але натяків навіть не було. Тут є інше. Але що я можу тут сказати однозначно, що тут немає позитивних героїв. От серйозно. І це дуже цікаво, тому що, в принципі, всі персонажі об'ємні. І ти бачиш їх і з гарної, і з поганої сторони. Але при цьому, якщо ось тобі скажуть, хто там протагоніст, ти такий, а там всі падлюки. Тобто я спочатку, коли читала, я так подумала, ага, значить, ось цей персонаж плюс-мінус в нас гарний. А потім він щось витворяє таке, що ти думаєш, ні, він не гарний, окей, він більш, напевно, що лихий. Напевно, цей персонаж гарний, він, напевно, якийсь вже пройшов випробування, він змінився, потім ти розумієш, що ні, не дуже він і гарний, тому що він не відстоює якусь правоту, він прогинається, робить все-все, щоб там його не чіпали, все одно він не... Можна сказати, що він протагоніст, який бореться за все добре проти всього поганого. Окей, ти думаєш, хм, можливо, ось цей персонаж, нам його спочатку показали поганим, але ж ти потім дивишся, що він пережив, яка з нього глибина, і він, здається, щось добре робить, можливо, він добрий більше, ми просто про нього мало знаємо ще. А потім він робить щось таке, що ти думаєш, ні, ні, він поганець.
І так зі всіма. Причому, мені здається, один з персонажів, він більш позитивний, ніж інші, але мені здається, саме через це він і вмре наприкінці третьої останньої книжки, ну, принаймні, він майже вмирає, де він тут? В... Ось тут, наприкінці. Тож, мені здається, що Аберкромбі тільки зрозумів, що в нього якийсь персонаж стає занадто гарним, все, треба його вбити. Тому мені дуже-дуже-дуже хочеться наступну трилогію з цього світу почитати, що там з нашими героями сталося. Мені сподіваюся, що там все ж таки щось розповісться про наших героїв, а не так, що там двісті років по тому, що там з Імперією, Союзами і таке інше. Менш з тим, ці персонажі, вони, що в цій трилогії, вони не позитивні. І при цьому не можна сказати, що там лихі лише тому, що лихі. Знаєте, як він поганець, тому що він поганець. Ні, тут плюс-мінус розкритий кожен персонаж. Так, там є другорядні персонажі, які можна сказати, що вони лихі, тому що вони лихі, але ну не можна ж абсолютно всіх розкрити е, ось в такій трилогії. Тоді б це було набагато об'ємніше, як от у Джорджа Мартіна, і не завершено, напевно, що. Менш з тим, ця історія цікава, вона реально темна, і для тих, хто дуже-дуже чутливий до якихось сцен насильства, я вас попереджаю, можливо, це не ваше. Але якщо ви знаєте, що ви чутливі до таких сцен насильства, то ви, напевно, що і не підете читати саме темне фентезі, в описі якого є, що це темне фентезі. Менш з тим, моя справа попередити. І я не скажу, що я з насолодою читала всі ці битви, описи, тортури, таке інше, але, ну, що є, то є. Цей світ, мені здається, Аберкромбі передав дуже професійно з точки зору, що він не показує нам ось цей фентезійний світ плюс-мінус середньовіччя, так, з точки зору нашої моралі, тому що всі люди, які там живуть, вони мають свою мораль, і коли ти зі своєї точки зору, з моралі двадцять першого сторіччя читаєш ось ці висловлювання, інколи ти просто обурюєшся, але менш з тим. Це, мені здається, професійність автора, який не переносить е, якісь сучасні погляди в світ, який не є сучасним. Тому так, мені дуже сподобалось, до речі, Аберкромбі, здається, психолог чи психотерапевт, чи психіатр за освітою. І мені здається, це великий плюс ось в цих книгах він зміг розкрити дуже багато ось саме внутрішнього світу. Плюс до цього, мені здається, шалену роль тут відіграє іронія і сарказм.
Тому що навіть в якихось дуже темних моментах я бачила якийсь гумор, який потрошечку вплітає автор. І багато з цього гумору, мені здається, це саме Глокта і Логан був, мені здається. Якщо у вас інші враження, якщо ви прочитали цю трилогію, то скажіть мені. Втім, що можу сказати, що ця трилогія класна, я вам абсолютно раджу її читати, якщо, знову ж таки, дисклеймер про жорстокість вас не відлякали. І, звичайно, далі знайомитися з Аберкромбі буду, але, знову ж таки, я збирала ці книги, щоб прочитати їх одна за одною, і так я буду робити з іншими книжками серійними в Джо Аберкромбі. Тому чекаю, сподіваюся, шамани шаманьте з бубнами, щоб пошвидше видали всі інші його трилогії. Трішечки про мінуси, спочатку безспойлерно, потім більш розгорнуто зі спойлерами, тому що мінуси треба обговорити зі спойлерами. Тож, спочатку без спойлерів, мінуси в тому, що мені не вистачило відповідей на деякі питання. Можливо, воно буде розкрито в наступній трилогії, але мені не вистачило пояснень деяких таємниць з минулого, тобто вони трішечки привідкрилися, трішечки нам розповіли щось, але не пояснили, і ти типу думай, як хочеш. Багато що не пояснено із специфікою наших головних героїв, чому в того чи іншого героя є те чи інше вміння, чи щось таке. Щось пояснено, але не все. І тому от я не знаю, чи це буде пояснено в наступній трилогії, чи ні. І плюс до того, все ж таки, хоча я сказала на самому початку, що, можливо, найпозитивнішого головного героя Аберкромбі вбиває майже за лаштунками, тому що в останній книзі він майже вмирає, він дуже-дуже хворіє, а від цієї хвороби, магічна променева <laughs> хвороба, від неї майже всі помирають, майже ніхто не одужує. Але менш з тим він в самій книзі, ось тут, де вона тут, ось тут він не помирає. І я ось думаю, він помре, чи таки буде диво, і він одужає. Who knows? Тож тепер, тепер ми перейдемо до спойлерів, і ось останнє, що я казала безспойлерно, це про Веста, тобто що з ним таки буде. Мені здається, що Вест, якщо вже шукати когось найкращого серед негідників, то це буде Вест. Принаймні, можливо, тому що він не встиг знову пропаскудитись. Так, він вдарив свою сестру. Так, він якийсь такий Патріарх в поганому сенсі цього слова. Про того, що він вбив кронпринца, ми не кажемо, мені здається, це взагалі не можна ставити йому на карб. Але ось те, що він аб'юзив сестру, і те, що він її вдарив прямо до крові, так, ми знаємо, що ті, хто б'ють, вони потім шкодують, в них така, в житті я маю на увазі, в реальному, в них потім така, е, такий проміжок часу, коли вони там усю-сю, усю-сю, ти знову моя кохана, тра-та, а потім знову б'ють. І, можливо, просто у Веста ми не дійшли до стадії знову б'є. Хоча тепер сестра в нього заміжня, і він, напевно, що й не буде її бити. Тобто, тому що він не буде мати змоги її бити, тому що вона в нього не живе. Не знаю, але якщо вже обирати між всіма негідниками, то мені здається, що Вест найменший негідник, а можливо, просто його менш розкрили, і він не зміг <laughs> знову профакапитись. Не знаю, але мені здається, що все ж таки він через те, що він дуже-дуже-дуже переживав і просив за сестрою послідкувати, і все таке інше, він все ж таки трішечки терези на позитивну сторону перехиляє, на позитивний бік. Не знаю, знову ж таки, не дорозкрилось далі його. І в мене питання, вмер він чи не вмер? Тому що, ну, знову ж таки, так, він дуже хворіє, так, в нього випадає волосся, в нього випадають зуби, він втрачає вагу, він втрачає свідомість, але він, типу, ще живий, ледь-ледь, але цікаво. Потім цікаво все ж таки, чому Баяз вбив свою кохану. Тобто він просто настільки сволота, як реально виявилось, тому що я розуміла, я розуміла, що він не Гендальф білий, але я не думала, що він настільки сволота. Колись, коли там банк заборонив Глокті розслідувати походження короля, я подумала, що а чи не Баяз це стоїть за банком, тому що в нього багато часу було не збирати багато грошей, і в нього, в принципі, до того було багато грошей. Типу, хм. Але потім, коли той же банк, скоріш за все, підлаштував вбивство кронпринца, я така, та ну ні, навіщо Баязу це підлаштовувати, це якось нелогічно. Виявляється, бляха, що логічно, на жаль. Менш з тим, е, я не думала, що Баяз настільки сволота, тому що після завершення цієї трилогії я не думаю, що він дуже відрізняється від того Калула, з ким він воює.
Єдине, що у Калула більш розкритий, відкритий негатив, тому що він відкрито поневолює людей, відкрито згодовує своїм пожирачам, відкрито завойовує, а Баяз просто не рахується з життями інших взагалі. І до того ж, я не розумію, чому він настільки засранець, що навіть не хоче робити якихось поступок простолюду, тобто ось наприкінці забороняє робити якісь безкоштовні лікарні чи ще щось. Серйозно. І ось в цьому контексті я не розумію, чому він вбив свою кохану. Типу, щоб вона не склала йому конкуренції, або що вона щось знала і він таки вбив свого вчителя, як каже Калул, чи що? Мені не вистачило розповіді, все ж таки коперсання в його минулому і до розкриття його страшних таємниць, чому він вбив свою кохану. Чи він її не кохав взагалі, а тільки використовував і тому вбив, щоб вона йому там між ногами не пленталась, не заважала йому. Чому? Також цікаво, звідкіля у Логена його сили. Якщо у Ферро ми зрозуміли, що ось вона такий прояв своїх пращурів, що вона має демонів в своєму родоводі, то в Логена звідкіля, окей, його <laughs> режим берсерка, можливо, якесь психологічне захворювання, мені щось здається. Але звідки в нього здатність розмовляти з духами? Ну, тобто, мені взагалі здавалося, що наприкінці нам дадуть якусь інформацію, що об'єднає ось всю цю нашу компанію, і Лютара, і Ферро, і Логана, що, можливо, вони якісь нащадки когось і таке інше. Взагалі, цікаво, як попустила тоді Лютара, тому що мені все ж таки хотілося вірити, що він все ж таки бастард, але, ну, Баяз сволота, що ще скажеш. А втім, ось цікаво було б якось про, прочитати родовід Логана, звідкіля в нього таке вміння. Можливо, також щось, ну, можливо, не демон, тому що він не може тримати той, той камень. Ем, але цікаво, цікаво. Ось такі невеличкі моменти, але мені здається, було б цікаво про них дізнатися. Напевно, що, сподіваюся, вони розкриті в наступній трилогії. Знову ж таки, хто читав наступну трилогію, скажіть, розкриті вони там чи ні, тільки не пишіть, що вони там, як, просто скажи, скажіть, розкриті або ні. Або взагалі там не ті самі головні герої, а просто той самий світ. Я не знаю, я не читала про ту трилогію, але вона вже видана англійською. І я сподіваюся, незабаром вона буде видана українською, хоча я не бачила анонсів саме ось цієї трилогії «Божевільний світ», чи якось так, Madness World, щось таке. Тож, Якщо ви читали цю трилогію, а особливо, якщо ви читали наступну трилогію англійською, розкажіть, як вам, що вам, welcome в коментарі, чи читали ви ще щось від Аберкромбі, тому що, окрім серійних книг, в нього є, мені здається, позасерійні книги, просто вони прив'язані до того чи іншого світу. Наскільки я чула, читала точніше. Скажіть свої враження від книжок Аберкромбі, які ви читали, скажіть, чи чули ви, що його планують екранізувати. І взагалі пишіть всі свої враження в коментарях. Дякую всім, хто підписався, натиснув дзвоник, лайкає, дизлайкає, коментує. За всю активність дякую. Далі буде!